Адміністрація Дональда Трампа може ввести нові санкції проти російського тіньового флоту. Це станеться, якщо Кремль не погодиться на перемир'я з Україною до п'ятниці. Це буде перший серйозний крок Білого дому для тиску на Москву після повернення Трампа до влади. Росія використовує старі танкери для транспортування нафти, щоб уникнути санкцій Заходу, введених після вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Джерела повідомляють, що додаткові санкції розглядаються як спосіб накласти витрати на Росію. Трамп раніше утримувався від нових санкцій, чекаючи на переговори. Але розчарування відмовами Путіна зростає. Президент С Ш А поставив ультиматум до п'ятниці змінити курс або зіткнутися з жорсткішими санкціями. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф відвідає Москву цього тижня. Рішення про санкції буде ухвалене після його повернення. Якщо Віткофф не досягне домовленостей, Трамп буде незадоволений. Експерти вважають, що можуть бути суворіші санкції або нові обмеження на нафту. Вашингтон також може ввести вторинні санкції проти банків і нафтопереробних заводів, які торгують російською нафтою. Сенатори пропонують мита понад п'ятсот відсотків для країн, які купують російські енергетичні продукти.